Ми будемо продовжувати з тобою вивчати фігури. Чарівна скринька фігури навчить вашу дитину новому всього за 5 хвилин. Маємо 6 планок, які зручно зберігаються у великій шухляді, а також 4 маленькі шухлядки і 30 вкладишів для сортування за кольором і формою. Пропонуємо дитині вставити фігурку за контуром у планку або покласти у маленьку шухлядку у спеціальний проріз. Міняємо шухлядки місцями, щоб не було автоматичного запам'ятовування. Рахуємо, вивчаємо кольори та форми, розвиваємо пам'ять, координацію рухів і дрібну моторику. Таку гру із безпечних матеріалів можна замовити у Ubee. Серце, коло, ромб і квадрат. Червоний, фіолетовий, зелений і блакитний. Якого кольору коло?
Справедливо. Еще коло.
Ще коло, так. Підходить?
Нет.
Ні, не підходить. А сюди підходить? Так, підходить. Ти молодець.
Еще.
Серденько червоне.
Еще.
Ще серденько червоне.
Все мои.
Так, всі твої.
Все мои.
Всі твої. Ти молодець.